Музичний конфлікт. Обласні чиновники мають претензії до роботи директора обласної філармонії Андрія Савки. двадцятого березня у нього закінчується контракт. Чиновники не приховують, його можуть і не продовжити. На захист Андрія Савки напередодні стали журналісти та громадськість. Таку кампанію у медіа Ігор Пасічняк розцінює як тиск на ОДА.
У деяких засобах, засобах масової інформації вже розпочалася широка кампанія по захисту Андрія Савки, і яку ми сприймаємо як тиск на обласну державну адміністрацію з метою автоматичного продовження контракту з нині діючим керівником.
Відтак обласна адміністрація, проаналізувавши роботу філармонії за останні три-чотири роки, робить свої висновки. Якщо кількість концертів збільшилася, то відвідуваність не тішить. Вона, за словами Ігоря Пасічняка, зменшилася на тридцять два відсотки. Обласна влада не задоволена також концертною діяльністю обласної філармонії на селі. При тому, що дотація з обласного і державного бюджетів за три роки зросла суттєво – на п'ятдесят п'ять відсотків.
І бачимо, ну, абсолютну ганьбу. дві тисячі чотирнадцятий рік – два концерти. дві тисячі тринадцятий рік – одинадцять концертів. Для порівняння, в дві тисячі десятому році п'ятдесят три концерти було. Та просто цією роботою зараз ніхто не займається. Я дуже не хочу, щоб зараз нас звинувачували в якомусь упередженні чи в якихось інших страшних гріхах, і тим більше, щоб переводити ситуацію в особистісну площину. Я вважаю, що оприлюднені мною дані є достатньою підставою для того, щоб обласна державна адміністрація не автоматично не продовжувала контракт з нині діючим директором філармонії.
Сам Андрій Савка каже, очевидно, його активна діяльність на посаді директора філармонії не всім до вподоби. Єдине, чого не розуміє, всі питання навколо його посади вирішуються у нього за плечима.
Варто подивитися в першу чергу на результати, зважити всі за і проти, взяти до уваги все-все-все, що є, всі факти, всі це, і тоді робити якісь висновки. Але просто бачимо те все, що відбувається навколо, воно якось відбувається, на жаль, дуже кулуарно, невизначено, невідомо. Якщо є якісь претензії, ну ви скажіть, там призначили перевірку і, і так далі. Якщо є якісь дійсно порушення, ну давайте будемо розглядати.
Найближчим часом чиновники області оголосять про проведення конкурсу на заміщення посади директора філармонії.